Бізнес на втечі від мобілізації. Затримали волинянина, який намагався налагодити незаконний канал для виїзду ухилянтів за кордон. Сталося це на Камінь-Каширщині. За даними правоохоронців, чоловік пропонував охочим незаконний вояж за кордон поза пунктом пропуску у досить комфортних умовах на власній машині. Але схема розсипалась. Замість кордону чоловік із клієнтами приїхав прямо в руки правоохоронців.
За даними слідства, тридцятип'ятирічний житель Луцька пропонував клієнтам незаконно вивезти їх за межі України на власному автомобілі. Вартість таких послуг складала чотири тисячі п'ятсот доларів США з призовника. Правоохоронці затримали зловмисника під час спроби перевезти чотирьох ухилянтів, яких він приховав у салоні свого позашляховика. За матеріалами ес бе у зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
Слідчі кажуть, що лучанин віз чоловіків у напрямку кордону. Не доїжджаючи пункту пропуску, наказав їм вийти з авто і сховатись у лісі. Там їх і помітили прикордонники. Наразі фігурантові схеми переправлення загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення.